Я дякую тобі за слово, яке ти, Боже, дав для нас. Нема дорожчого нічого, ніж твій святий дороговказ. Нема дорожчого нічого, ніж твій святий дороговказ.
Спочатку людина має Бога шукати, а тоді Бог її визволяє від усіх небезпек.
Багато з них вже недалеко від Царства Небесного. І тому, якщо от таких ще декілька приїздів сюди, я думаю, що тут буде хороша церква. І віримо, що з часом ці люди будуть в Царстві Небесному.
Євангелізація завершується, а Іван спілкується з людьми.
Ти будь їхнім Спасителем. Боже, ми просимо за тих, хто сьогодні є в полоні.
І побажаємо, побажаємо їм також і їхнім сім'ям миру, здоров'я, благополуччя і миру всій нашій Україні.
Да.
І ще кормлять зранку, в обід і ввечері.
Окей. А кормлять нас тут дуже добре. Ну ти одружений, двоє дітей, ти втягнутий хлопець то. Давай.
Бог незмінний таким, звичайно, і навіки все буде, як є, але в силі його негайно раптом серце змінити твоє. Лише вір, вір, не вагайся, на землі двічі не живеш, бо хто вічність його тримайся.
Друзі, дякуємо щиро, хто підтримує наше служіння, цінуємо усім. Ми вже будемо розходитися нашими дорогами, але головне не серцем і не духом. Так що хай Бог благословить всіх.
Дякуємо хлопцям, гарно мали час. Провели двадцять служінь євангелізаційних. Було більше двох тисяч людей. І це приємно, це радує, що в такий непростий час, але люди можуть почути про Господа Ісуса Христа і отримати в своє серце надію. Багато людей піднімали свою руку, щоб покаятися перед Богом. Лише Бог знає, наскільки це щиро, але ми молимося і закликаємо вас, моліться за тих людей, які піднімали руку, приймали рішення покаятися, щоб Бог дав сили триматися цього рішення. Всім благословінь. Прошу надалі підтримувати такі гурти, як У ХРИСТІ, тому що вони роблять велику роботу, і за що ми їм щиро дякуємо. Всім благословінь.
Слава Богу за все.